Уламки крилатої ракети, якими росіяни 29 червня атакували Франківщину, пошкодили дерев'яну дзвіницю церкви Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви у селі Васючин на Рогатинщині.
Щастя, що це не відбулося під час служіння. Людей, як зазвичай, багато є.
Уламки пошкодили і вікна у будівлі церкви.
4:30 ранку, як це почалося. Спалахи, тріскотня, вогонь. І ось так прилетіло.
Уламок, так?
Це не один уламок, бачите?
Як розповіла Суспільному голова ОВА Світлана Онищук, наразі працює комісія, яка обстежує наслідки руйнувань. З її слів, ООВА ведуть перемовини із міжнародними донорами, які можуть допомогти відновити будівлі, які атакувала Російська Федерація.
Ми будемо допомагати як тому домоволодінню, яке постраждало, так само матеріальна допомога буде виділена парафії Покрови Пресвятої Богородиці УГКЦ.